Пам'ятаєте, який у них був дізморал, коли вони об'явили мобілізацію? Здається, це був серпень 22-го року. Все найгірше, що ми у нас бачимо, там теж відбувалося штурми воєнкоматів, там жінками, так, вони теж говорили, цей же термін тоді з'явився, у русських бусифікація. Я думаю, що це все-таки буде серйозним переламом у них всередині країни.
Ти серйозно так кажеш?
І вони, да, і вони її, тобто вони, очевидно, її бояться. Ну, от вони панічно бояться мобілізації.
Тому й відтягують всіма методами.
Та вони от після тої мобілізації, вони от її панічно бояться. Це от особисто, я думаю, що це Путіна такий страх особистий. При Ніколаї II Кровавому був в Росії теж був недемократичний режим, і між тим вона впала. Не комуністи, не робітники, а солдатська маса знищила ту стару царську Росію, та, там, створила спочатку хаос, потім їхній жовтневий переворот, ну і тому подібні речі. Це була солдатська маса. От ці мобілізовані, це завжди така собі, ну, така історія, якби. Є завжди момент перелама, тому вірю.